М Я Отця і Сина, і свята Духа. Мій. Слава Ісусу Христу! Слава навіть! Сьогодні маємо собор святого архістратига Михаїла і всього небесного воїнства. І цей Евангелій нам сьогодні відкриває особливу, особливу таку знаєте, Божу таємницю, яка практично відкрита всім. Таємниця через те, що їй тяжко зрозуміти, але Господь її відкрив і показав людям. Вернулися 72 з радістю тих учнів, яких Господь посилав, каже, йдіть туди в міста, проповідуйте про Царство Боже. Вони вернулися і тішуться, кажуть, Господи, заради Твого імені бісе кориться нам, не наслухають. Тікають, бояться від нас. І Господь каже: я бачив сатанушу, наче блискавка падав з неба. Здавалося бся, що він трохи не про то говорить, бо вони йому розказують, що їм біси кориться. А він каже, я бачив сатанушу, як блискавка падав з неба. І даю вам владу наступати на змію, скорпіонів і на всяку. Силу ворожу і ніщо вам не пошкодить. Тобто скинутий на землю сатана вибирає собі тваринок різних, які можуть людині принести шкоду. Змії, скорпіони і всяка ворожа сила. І всяка нечість, і всі ті, які люблять людям шкодити, ті ж самі ворожки, ворожбити. Якраз це вот той демон скинутий з неба, який упав на землю, неначе блискавка. Чи бачили ви хоч раз десь якесь відео, або може, своїми очима бачили, як блискавка б'є в землю? Часто ви її бачили далеко, що вона там блискає і гримить. Але чи бачили ви місце, куди вона попадає? Вона то місце дуже сильно руйнує, і тому сатана, там, де паде на землю, Господь пояснює, що неначе блискавка, він був скинутий, як той, хто покликаний руйнувати через те, що не міг бути там, де будують, і скинутий на землю. І шукає собі на землі людей, які не хочуть будувати, а які хочуть руйнувати. І тут на захист людини, на захист Божого творіння стає архістратих Михаїл із своїм небесним воїнством. І сьогодні церква святкує той день святого архістратига Михаїла, великого небесного заступника, воїна, який воює, коли ми не бачимо. Який воює, коли ми спимо, який воює, коли ми працюємо, який воює навіть тоді, коли ми молимося. Бо злий постійно старається приступити до людини, посилає різні речі. Різні ті речі, які нас нервують. Ви знаєте, навіть якщо добре розібратися, то навіть у ті, комарі, що навколо людини літають її достають. Вони також можуть людину вивести з нервів. Як там десь один день прилетів нічого, ну яких більше, а як вони постійно літають, то воно дуже людину вимучує. І є всі речі, все, що ви тільки бачите, те, що людині шкодить, по-любому там злий працює. Щоб людина не мала спокою, щоб людині завдати шкоди. Але часто ту шкоду Господь Бог перемінює на щось добре. Завжди, завжди, що би злий не витворяв, Бог буде то все перемінювати на добре. І тому каже Ісус до своїх учнів: ви не радійте тому, що віце вам кориться, а радійте тому, що імена ваші написані на небі. Це перше добро незмінне. Яке має дуже велику ціну для кожного із нас. Не, не, не тіштеся тим, що ви в цьому світі щось добилися. Він навіть апостолам каже, не тіштеся, що духи вам кориться. Це, це таке. Це понятно. Радійте тим, що імена ваші записані на небі. А в наслідок чого ті імена записані? Я також хочу, щоб моє ім'я було записано на небі. Що треба для цього? Це треба в першу чергу відгукнутися на поклик Божий. Так, як він збирав оцих 72 учні. Бо було тих 12, що ходили з ним апостоли постійно. Але Христос мав ще дуже багато учнів. Як він їх збирав? Він їх покликав перший раз. Треба почути поклик Божий. Прийти до Бога. Отримати від Бога завдання, і потім каже, ідіть у ці міста Самарійські, ідіть, проповідуйте. І вони пішли. І ось оцей важність, коли твоє ім'я записане на небі. Прийти на поклик Божий, отримати від Бога завдання і піти його виконувати. І тоді каже Господь. Імена ваші записані на небі. Тому не радійте тому, що біси вам коряться. Бо біси, коли коряться, це є ознака того, що імена ваші записані на небі. Оце є велике. І тому сьогодні в День святого архістратига Михаїла, кожен із вас помоліться до цього великого заступника. Бо коли ваш ангел-хоронитель. Вас буде боронити, буде велика атака Злого Духа на вас. То тоді архістратег Михаїл прийде на поміч вашому ангелу-хоронителю. Помоліться у цей час до архістратия Михаїла, до того начальника небесного воїнства, щоб заступався і допомагав, і був біля кожного нашого воїна, біля його ангела-хоронителя надаючи йому сили впевненості і відваги від Божої присутності, помоліться кожен із вас сьогодні до архістрати Михайла, щоб беріг ваші думівки. Війна продовжується, ворог лютує. І ми також цю ніч сьогодні пережили досить активно під обстрілами. Моліться. Щоб небесне воїнство під проводом архістратига Михаїла, того першого, хто заступився, став перед сатаною і каже, хто як Бог. І будучи не з найвищих там якихось ангелів, став найвищим, Бог дав йому повноту сили і влади. Він став начальником небесного воїства. Скажімо так, самим головним. Над тим воїнством. І тому у сьогоднішній день, в День архістратига Михаїла, це особливого заступника. Помоліться за нього. І знаєте, наші предки недаремно вибрали покровителем міста Києва, нашої столиці, покровитель архістратих Михаїл. Це є великий заступник. Це є особлива фігура, яка Має велике значення на небі і має велике значення на землі. Тому нехай Архістратих Михаїл сьогодні відвідає кожного з вас, нехай буде з кожним із вас, щоб ніяка ворожа сила вам не пошкодила. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!